Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Чому на пенсіонерах вирішили зекономити? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Чому індексація не для всіх? Що не так з перерахунком виплат в цьому році? Може, на пенсіонерах вирішили зекономити? Розбираємося разом в нарахуваннях. В редакцію нашого каналу надійшов лист від пана Олександра з багатьма питаннями, що це за пенсійний фонд, з котрим постійно потрібно судитися. Чи не означає це, що нарахування можуть зробити неправильно? Якісь незрозумілі формули, індексація не для всіх. Суди пенсіонери виграють, а грошей на виплати все одно немає. Крім того, з початку року прожитковий мінімум і мінімальна зарплата збільшилися, а індексацію провадять з першого березня. Питання, а де ж поділися гроші платників податків за січень та лютий? Чому пенсійний фонд не робить за ці два місяці перерахунок, роз'ясніть, будь ласка, що це умисне невиконання закону для економії. Про закони та дефіцит бюджету в цьому невеличкому листі доволі багато питань. Частина з них конкретна, частина дискусійна, частина суто емоційна. Про причини, чому люди масово судяться з пенсійним фондом, ми вже раніше писали. З одного боку, це недосконале законодавство, яке не завжди чітко прописано, яке постійно змінюється, в якому багато підзаконних актів, з іншого боку, це пенсійний фонд, який може трактувати ті чи інші норми по-своєму, мати свою сталу практику в тих чи інших питаннях, з третього боку, це пенсіонери та адвокати, котрі бачать ситуацію інакше. Знаходять слабкі місця в законах або діях пенсійного фонду та оскаржують їх. Ситуація призводить до того, що в судах пенсіонери вже вибороли понад шістдесят мільярдів гривень. Однак дефіцит бюджету елементарно не дозволяє виплачувати ці борги в повному обсязі тут і одразу. Про розрахунки пенсії та індексацію казати, що пенсії нараховують неправильно, теж є доволі безапеляційним. Щоб це стверджувати, необхідно принаймні виграти у пенсійного фонду суд. Але інколи і суд може прийняти рішення, що суперечить здоровому глузду. Кожен випадок і кожну пенсійну справу потрібно розглядати окремо, щоб в принципі розібратися, як порахована пенсія і чому саме так. Зазвичай, пенсії розраховані у відповідності до чинного законодавства. Інше питання, чи справедливе це законодавство? Далеко не завжди. І, звісно ж, воно інколи дуже заплутане і незрозуміле, особливо для пересічних пенсіонерів. Попри заяви урядовців, на практиці індексація у нас дійсно не для всіх. І це знов-таки обумовлено самим законодавством, що не так з перерахунком. Тепер розберемо конкретно на прикладі підвищення пенсії з першого січня. А точніше, чому їх в більшості випадків не перерахували.
Дійсно, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року прожитковий мінімум зріс з дві тисячі дев'яносто три до двох тисяч триста шістдесят одного гривні, а мінімальна зарплата – з шість тисяч п'ятсот до сім тисяч ста гривень. Зауважимо, що у зв'язку із зростанням мінімальної зарплати пенсії частково перерахували одразу в січні, автоматично, як і передбачено законом. А от з прожитковим мінімумом вийшло трохи хитріше. З одного боку, стаття сорок два закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачає, що зміна розміру прожиткового мінімуму має автоматично призводити до перерахунку пенсій. І відповідно до закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік, прожитковий мінімум з першого січня змінився. Разом з тим у законі про бюджет була зроблена примітка, що цього разу перерахунок пенсій через зміну прожиткового мінімуму має бути зроблений не з першого січня, а з першого березня разом з індексацією пенсій. Фактично депутати внесли тимчасові зміни до законодавства, що дозволило на два місяці відтермінувати перерахунок пенсій, пов'язаний зі зміною прожиткового мінімуму. Таким чином, пенсійний фонд, як орган виконавчої влади, просто виконує норму, ухвалену Верховною Радою. Окремо зауважимо, що за чинним законодавством індексація пенсій щороку відбувається саме з першого березня, а не з січня. Інше питання, що пенсія в розмірі не менше прожиткового мінімуму гарантується громадянам навіть Конституцією України. Але через рішення, ухвалене парламентом щодо бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, вийшло так, що в січні-лютому дві тисячі двадцять четвертого року певна, хоча й відносно невелика, частина пенсіонерів дійсно отримували пенсію, розмір якої був нижчим за новий прожитковий мінімум. В цьому сенсі очевидно, що ухвалена норма закону про бюджет суперечить Конституції. Це вже не кажучи, що реальний розмір прожиткового мінімуму має бути набагато вищим, ніж затверджений. Але ви вірно зазначили, вряд чи хтось за це буде суворо відповідати чи відповідати взагалі. В підсумку зазначимо, що відтермінування перерахунку пенсій у зв'язку із прожитковим мінімумом і урізана індексація пенсій, імовірно, зроблені саме для економії коштів. Адже відомо, що грошей в бюджеті і без того не вистачає, особливо в умовах воєнного стану. Простіше кажучи, наобіцяли багато, а грошей виявилося мало. Довелося викручуватися. І формально все зроблено за законом.